О, знову яка покльовка. Пу-пу. О, є. Є, нарешті. Нарешті є, друзі. Нарешті є. О, хороша. Хорошенька є. Отака на варуну. Всім привіт підписчикам мого каналу, всім любителям рибалки. Друзі, нові вихідні і новий шанс спіймати когось хорошого, хижака, який, я надіюсь, проснувся, вже, можна сказати, глибока осінь, на дворі листопад місяць, і дуже хочеться вже спіймати хорошу трофейну рибу. Я вже фактично зібрався, зараз буду випливати на воду. Отже, надіюсь, що рибалка вдасться. Звичайно, завдання номер один – це піти від нуля, спіймати хоча б когось, але в цілому ставлю собі завдання спіймати когось трофейного. Отже, вперед. Швиденько і коротенько про те, чим я сьогодні буду полювати на хижака. Отже, перше вудилище джигове, це Azura X-Game в розмірі 2,51 і в тесті від 2 до 14. Котушка Shimano Vanford 3000 C. На ній намотана нитка 0,5 санлайновська. І для початку ставлю Avaruna Evo 3,5 дюйми і груз 8 грам. Повідок флюрокарбоновий. Друге моє вудилище, воно буде твічингове. Традиційно, одне джигове, одне твічингове. Відповідно, для твічингової ловлі сьогодні в мене Sportex Nova Twitch RS2 в розмірі, якщо я не помиляюся, 2,13, 2,15, в тесті від 6 до 28 грам. З ним в комплекті йде котушка Shimano Ultegra 4000, на ній нитка одиничка по японській класифікації. Для початку пошуковим воблером для себе обрав зібейтовський Orbit в ось такому золотисто-чорному кольорі із яскравим червоним животиком. Отже, випливаю на водойму і пробую ловити. Отже, друзі, перша локація. І почну я З джигової приманки. Аверуна Ево 3,5 дюйми. І пошукаю біля берега. Перша проводка без клювання. Так, тут не хочу. Так, друзі, ще декілька закидів зроблю воблером на цій точці. Що ж, останній закид в цій точці і буду змінювати місце.
Хоча, можливо, зараз ще поставлю твістерок, попробую туди в сторону глибини зробити дві проводочки. Дивіться, що в мене є. Булава твістер. Літом непогано брала невелика щука і окунь на таку приманку, тільки меншого розміру. Прийшла осінь і, відповідно, хочу попробувати, як буде працювати більша. Зараз поставлю двійник. Напевно, візьму джигриговий грузик 5 чи 7 грам і зроблю декілька проводок на цю приманку. Так, отже, двійник. Я думаю, напевно, особливої потреби розказувати, показувати, як надягається двійник, немає. Але якщо ви думаєте, що вам це потрібно, то ось так продягаю, далі просаджую і ось таким чином далі провожу двійник через приманку. Оп. Все, двійник сидить. Знімаю попередню аваруну. Спробую спочатку, напевно, на 5, на 7, потім, якщо то, ось так. Ну, зараз зроблю декілька проводок на такий тип приманки. А свою аваруну ховаю поки що до скриньки. Так.
Ох, був удар. Причому хороший. Думаю, що потрібно буде повторити туди закид. Або це дуже кльово передає вудилище просто покльовку. Дуже дзвінкий такий удар. Або щось непогане. Таке незрозуміло, чому промазала. Чи промазав. Ну, відчулось дуже дзвінко. Змінив локацію. Поки по своїх, скажімо так, улюблених місцях. Місцях, які спрацьовували завжди. Залишив поки що шедік, кайтек. Але думаю, що скоро його зміню. Декілька закидів ним все ж таки перевірю. Наявність і активність, можливо, навіть когось великого. Звичайно, осінь — це пора трофеїв, і дуже хочеться цих трофеїв потримати в руках. Спостерігаю уважно за водоймою, але поки що не бачу ніякої такої характерної для осені активності, щоб щука гуляла і виходила. Ганяла малька, дуже часто це відбувається, але сьогодні поки що ще цього не спостерігав.
Так, друзі, беру до рук Sportex і тяжкий вибір воблера. Що ж взяти? Тут не дуже глибоко. Мегабас. Так, мегабас, мегабас, мегабас. Яскравий мегабас. Vision One Ten. Думаю, варто спробувати. Що в мене ще є таке? Дуреаліст золотистий. Що тут підійде? Ельміно. Я, напевно, поки що візьму мегабас. Поставив застібку на металевий повідок, на струну, щоб легше було гратися з воблерами, змінювати. Дивіться, що зробив, просто поставив застібку, щоб не потрібно було кожен раз гратися зі скруткою. Так. Мегабас. Що ж, поставлю зараз ще до Реаліст Jerkbait 100 мм. Просто зміню колір приманки з такого, скажімо, кислотного на більш натуральний золотистий колір. Набагато більш упористий воблер. Відчувається. Ось такий золотистий. Ну, як він грає. Як він грає. Дивіться, що він робить. Грає боками і по-різному зависає.
І летить він теж трішки краще. Що ж, друзі, тільки що була покльовка. Забувся включити камеру, відразу на аваруну 4-дюймову, 7 грам поставив. Відразу було клювання. Ну, за тієї точки. В принципі, попав знов туди. Але не знаю, не можу зрозуміти чому. Непогана потяжка була. Хоча рибка ціла, на перший погляд. О, знову яка покльовка. Пу-пу. Що ж таке? Яка покльовка. Це вже третя. Риба ціла. Не розумію, куди вона б'є. Якщо чесно, зовсім не розумію. Що ж, друзі, перших 2 години рибалки були, напевно, десь не такими, як я очікував. Отримав 4 таких непоганих клювання. Одне то взагалі було, загнуло прямо в удилище. Не зрозуміло тільки чому, але риба не засіклась. Приманка не була посічена. Всі клювання були на силіконові приманки, тобто на джиг. Трішки відпочив, зараз повертаюся до човна і буду все ж таки пробувати спіймати когось. Можливо, почну зараз випливу на яму, попробую, чи проявить активність окунь. Там на ямі літом стояли хороші окуня, потрібно перевірити, чи вони там є зараз і чи вони будуть активні. Отже, відправляюся в човен і на водойму. Так, друзі, поки зупинився тут, зараз перевірю Поки я варункою. Спочатку наявність щуки, а якщо не буде, то тоді попробую підловити окуня. Так. Літає павутиння, бабине літо, початок листопада. Зазвичай бабине літо у нас раніше, але ця осінь дійсно досить тепла. Воблери сьогодні ще зовсім не працювали. Воблери ж сьогодні ще зовсім не працювали. Так, піднявся вітер, трохи схололо, вже навіть руки починають підмерзати. Може, прокинеться нарешті.
О, є! Є, нарешті. Нарешті є, друзі. Нарешті є. О, хороша. Хорошенька є. Є, друзі, щучка. Фух, нарешті дочекався. Нарешті дочекався. Варунка. Зіграла варунка. Так. Це хороша щучка. Так, так. О! Отака на варуну. Отака, друзяки, щупака. Так, нарешті розловив. І допомогла мені в цьому варуна. Допомогла мені в цьому варуна. Непогана щучка, десь, напевно, біля кілушна. Може, навіть можна сказати, що впевнена кілушка. Брала, звісно, вона. О! Зараз знову була покльовка. Прокинулась чи що? Надо було все-таки дати добрати. Почувствував контакт, але дуже схоже було і на те, як брала ця, якщо чесно. Контакт, потім я зачекав, вона добрала і без удара. І тільки що було щось дуже схоже.
Так, друзі, підходить до закінчення моя рибалка. Уже сонце низько над горизонтом, скоро буде сідати, потрібно ще помити човна. Якщо говорити в цілому, звичайно, хотілося б набагато більше покльовок, набагато більше риби, але я задоволений вже тим, що вдалося спіймати непогану щуку. І вдалося її спіймати сьогодні на воблер. Спрацював воблер ОСП Варуна. В цілому ранок більш краще себе рекомендували силіконові приманки, хоча не вдалося спіймати рибу, але на них було, напевно, 3 чи 4 клювання. Після обіду вже спрацювали краще воблери. Для того, щоб розуміти, що краще працює, звичайно, потрібно їздити на рибалки, тому моя вам порада: їздіть на рибалки, отримуйте задоволення від рибалки, ловіть рибу. Також хочу вам побажати мирного неба, щастя, добра в нашій країні. Кажу вам до нових зустрічей на моєму каналі.